Привіт-привіт, спільнота, привіт, друзі. У нас сьогодні фініш. Сашко тримає квітку. Зробили, хлопці постаралися. Що ти можеш сказати, Сашко, з проробленої роботи?
Все добре.
<laughs> Ну, супер.
Я не вмію.
Все зробили. Два столи, південний схід і трошечки південний захід. 41, перепрошую, 48 кВт в панельках. Що можу сказати? Хлопці перший раз робили. От знаходиться власник. Хлопці перший раз робили і зробили, ну, на 5 з плюсом взагалі. Все чітко. На стойках труба 60 на 40. Поперечка косина 60 на 40 троєчка, стойки двоєчка. І панель цеплялася, монтувалася 60 на 30. Отак виглядає. У нас сьогодні вже прорита була канава на кабель. Це АВВГ буде 25-ка. Монолітний йти в гофрі 54 метри. Тут буде інвертор. Тут так зробили такою, можна так сказати, як фольга, блискучою ерундою накрили над інвертором, щоб зверху не падав дощик і волога не попадала. Ну, заодно вона панелька двохстороння, воно буде собі відбивати. Так що ще пару днів і я її обв'яжу. І будемо чекати, поки місцевий РЕМ, точніше, поки підрядник зробить лінію. Оце ще десь, якщо не помиляюся, ще десь 3 тижні залишилося. І до того часу я це все обв'яжу. Буде хороша станція, буде така, я так думаю, одна з найкращих по генерації, які я ще робив. Бо це двохстороння панелька, два столи, південний схід, південний захід. Так що буде класна буде генерація. Ось так. Так що ніколи не пізно почати щось робити. І мотивація для вас. Беріться за роботу, і вона обов'язково зробиться, лиш би ви мали хотіння її робити. Тут буде також зроблена така траншейка, викопана між двома столами. Буде йти гофра для кабелів від фотомодулів. І буде йти ще проволока катанка, вісьмерка, буде зв'язувати два стола, ноги два столів від, як би так сказати, шагової напруги. Якби. Буде зв'язувати дві конструкції.
Ось так. І там десь біля інвертора ми заб'ємо самий штир 50 на 50 уголочок, щоб було краще заземлення, контрзаземлення самої конструкції. Ось так воно це все виглядає. Так що пізніше власник собі тут дерева попідчищає. Він трошки при долині живе, але нічого страшного, сонячного випромінювання тут хватає. Ось так. Ну, дякувати Богу, ми це все зробили. Накинули панельки, так що хвала Господу. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, дам контакти до фахівців, які роблять конструкції, роблять добре і дорого, до речі. Так що, ось так, квіточка вже висить. Всім всього найкращого, слава героям!